Вітаю на своєму каналі. Хочу з вами поділитись рецептом обробки троянд. Запланувала зробити обробку плантафолом двадцять двадцять двадцять, але, оглянувши свої троянди, помітила на них попелицю, тлю. Її небагато, може тому, що я обробляла сад, фруктові дерева та кущі від хвороб та шкідників, і трошки досталось і трояндам. Але якщо невчасно помітити цих шкідників, тлю, то пропустити день-два, то їх стане настільки багато, що не будеш знати, як їх позбутися. Ще в зв'язку з тим, що останній тиждень дуже різко змінюється погода, то спекотно, то прохолодні ночі, вологі ночі, то знижується температура, як от зараз я з утра було дуже-дуже спекотно, а зараз сонечко зійшло, тучі і прохолодно. Йдуть дощі, руді дощі, подивіться, які листя. Оце все наліт. Зараз покажу на трояндах. Ось такі листочки. Ось такі листочки. Тож, вирішила зробити таку бакову суміш. Так, плантафол двадцять двадцять двадцять. Бачите, що робить? Тьома! Кс-кс-кс. І так, бакова суміш. Препарат плантафол двадцять двадцять двадцять. Вітаміни, мікроелементи, всі вам вже відомі з моїх попередніх відео. Препарат від шкідників енжіо. Препарат мегафол Плюс. Це антистресовий препарат для рослин у важких кліматичних умовах, щоб допомогти нашим трояндам перенести несприятливі умови та підтримати їх. До речі, мегафол поєднується у комплексі з іншими листовими підживлювачами. Це плантафол, брексіл і бороплюс. Плантафол і брексіл, я вже вам розповідала про ці препарати, ви їх добре знаєте з моїх відео. І додам до бакової суміші тандем прилипач. Ось такі препарати я буду використовувати. В мене оприскувач на шістнадцять літрів, тож я буду розводити по своїм пропорціям, а вам дам інструкцію на десять літрів води. Тож спробуйте такий рецепт, обробіть ваші троянди цим коктейлем, і вони віддячать вам. Сподіваюсь, що ця інформація була вам корисною. Дякую, що знайшли час на, на те, щоб подивитись це відео. Дякую за ваші коментарі. Дякую, що пишете, з якого ви міста. Дуже приємно знати, що ми спілкуємось всією Україною. Дякую за ваші вподобайки, репости, підписку та підтримку каналу. Бажаю всім успіху, гарного та мирного дня!